Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулі в веселих юрбах дують в трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.